Ви можете придбати Miata або цю крихітну Valkyrie, яка навіть не керує автомобілем. Valkyrie в мініатюрі, коли пристрасть до автомобіля зустрічається з божевільною розкішшю. Автомобільний світ сповнений символів, що втілюють швидкість, елегантність і передові технології. Серед них Aston Martin Valkyrie займає особливе місце, будучи не просто гіперкаром, а справжнім інженерним шедевром. Однак, що якщо можливість володіти Valkyrie обмежена? Що робити, якщо мрія про неї не може бути реалізована через високу вартість або відсутність доступності? Відповідь на це питання пропонує компанія Emalchem, виробник неймовірно деталізованих масштабних моделей, що перетворюють автомобільні мрії в реальність, нехай і в мініатюрі. Я завжди був зачарований автомобілями. З дитинства я годинами просиджував над моделями, збираючи їх і уявляючи себе за кермом цих машин. Але масштабні моделі, які пропонує Emalchem, це щось зовсім інше. Це не просто іграшки, а справжні витвори мистецтва, що вимагають неймовірної майстерності та уваги до деталей. Valkyrie в масштабі один вісім – це більше, ніж просто модель. Уявіть собі, двадцять два дюйми божевільної потужності, втіленої в ідеальній мініатюрі. Кожен вигин кузова, кожна деталь інтер'єру, кожна нитка карбону – все відтворено з вражаючою точністю. Створення такої моделі – це титанічна праця, що вимагає понад триста годин ручної роботи та використання оригінальних даних С А П Р, кодів фарбування та матеріалів, оброблених з Ч П У. Це не просто відтворення зовнішнього вигляду Valkyrie, це спроба передати її сутність, її дух, її неймовірну складність. Я розумію, що для багатьох ціна в дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів за стандартну модель або двадцять сім тисяч вісімсот шістдесят доларів за індивідуальну комплектацію може здатися божевільною. Але давайте подивимося на це з іншого боку. Що ми отримуємо за ці гроші? Ми отримуємо не просто красиву модель, а предмет колекціонування, витвір мистецтва, який буде радувати око протягом багатьох років. Це інвестиція в мрію, символ пристрасті до автомобільного світу. Чому це важливо? У світі, де практичність і раціональність диктують свої правила, поява таких речей, як Valkyrie в масштабі один вісім, це ковток свіжого повітря. Це нагадування про те, що в житті є місце для розкоші, для краси, для речей, які просто радують око. Це підтвердження того, що пристрасть до автомобільного світу може бути виражена не тільки через володіння повномасштабним автомобілем, але й через володіння його бездоганною мініатюрою. Я думаю, що саме в цьому полягає геніальність Emalchem.
Вони не просто виробляють моделі, вони створюють досвід. Вони дозволяють людям, які, можливо, ніколи не зможуть дозволити собі справжню Valkyrie, відчути себе частиною цього світу, доторкнутися до мрії. Альтернативи? Звичайно, є. Звичайно, за ті ж гроші можна купити Ford Maverick або Mazda M X п'ять. Можна навіть придбати вживану Miata або G R вісімдесят шість. Але хіба можна порівняти практичність і функціональність з шаленою розкішшю і естетичною насолодою? Хіба можна замінити пристрасть до автомобільного світу раціональними міркуваннями? Я думаю, що ні. Valkyrie в масштабі один вісім – це не про практичність, це про емоції, про пристрасть, про можливість володіти часткою мрії. Це твердження, що ви цінуєте красу, що цінуєте майстерність, що цінуєте автомобільний світ. Мій особистий досвід. Нещодавно я відвідав виставку, де були представлені масштабні моделі від M L G M. Мене вразив рівень деталізації та точності. Я міг годинами розглядати кожну модель, знаходячи все нові і нові деталі. Я зрозумів, що це не просто моделі, це твори мистецтва, створені з любов'ю і пристрастю. Це було незабутнє враження, яке змусило мене задуматися про те, що таке краса і як вона може проявлятися в найнесподіваніших формах. Укладення. Valkyrie в масштабі один вісім від M L G M – це більше, ніж просто модель автомобіля. Це символ пристрасті, розкоші і майстерності. Це можливість доторкнутися до мрії і володіти часткою легенди. Це інвестиція в красу і в світ автомобільного мистецтва. І незважаючи на високу ціну, я думаю, що це варто. Адже в житті завжди має бути місце для речей, які просто радують око і змушують серце битися швидше. Це не просто автомобіль, це стан душі. Ключовий висновок: володіння масштабною моделлю Valkyrie – це не про практичність, а про вираження пристрасті і любові до автомобільного світу. Це можливість володіти частинкою мрії і насолоджуватися її красою.